Трошки знімлю ще ззовні будинок. Якщо у вас є якісь побажання коригування моїх відео, я ще той блогер, я тільки вчусь, я взагалі це вперше цим займаюсь. Можливо, я щось не захвачу. Я скажу так, коли пробираєшся через сміття, то більше дивишся під ноги, ніж те, що ти знімаєш. Але побажання ви можете висловити. Я буду спробу-, пробувати е, змінити, що можливо, е, запам'ятати всі ваші зауваження. Так, і тут іще. Е, з огляду на те, яка кількість людей мене пригостила кавою, боже, я вам так вдячна е, за цю філіжанку кави. То цікаві відео багатьом людям, більшості людей, більшості власників. Тому я буду продовжувати. Завдяки цим відео я маю надію, що якщо ви щось бачите, а я не бачу, і можете мені підказати щось, будь ласка, пишіть, не соромтесь, мені потрібна допомога, ну, щоб розуміти все і спостерігати за всім. Так, так що я буду тільки вдячна вашій допомозі і вашим коментарям. І ще раз дякую за ту філіжанку кави, якою ви мене пригостили кожен. Це дуже зворушливо. Я маю надію, що ми скоро повернемось, але я роблю висновки, що ми е- затримуємось. Не буде до кінця двадцять четвертого року наш будинок відбудований. Я не піду вже на дорогу туди, щоб зняти з боку одинадцятої лінії. Другого буду тут січня, може знімлю, як піде день зустріч. З приводу затримки. Викладають додаткові угоди до договору. Я е, нагадую вам, що на Google диску є публічна інформація, яка для вас е, в доступі. Шукайте посилання. Е, можу скинути ще раз посилання так, для того, щоб ви знайшли його швидко.
І я викладаю також там всі додаткові угоди, які завантажує замовник до договору з підрядником. Так от, в останній додатковій угоді вже я бачу продовження терміну до першого кварталу двадцять п'ятого року. Я думаю, що це пов'язано з дахом. І а, саме на зустрічі в КОВА ми будемо обговорювати плани і графік. Е, послідовність дій. Плани – це послідовність дій і графік. Я е, дуже наголошую зараз замовнику, що послідовність дій має бути дах в першу чергу. І е, демонтаж е, вентиляційних шахт в четвертій, другій і першій секції не буде, поки не буде даху. Але як повільно робиться дах, ви бачите. Я вважаю, що це вірно. Я вважаю, що неможливо робити внутрішні роботи, коли в тебе нема даху, і коли ти знов зайдеш ще на одну зиму без даху. Це дуже дивне для мене послідовність дій, дивна. Почуємо, що скаже про це підрядник, почуємо, що скаже про це замовник, почуємо, що скаже про це той, хто фінансує це все. Можливо, я помиляюсь, хто його знає. Почуємо. Давайте ще е, зворотній зв'язок моїх відео сьогодні, якщо вам не важко, якщо ви щось побачили цікаве. Дякую за ваші запитання. Я пишу, орієнтуюсь, я записую і запитую, і завжди намагаюся вам надати відповідь. Тому ми на зв'язку.